Hello. Мене звати Микита, і сьогодні ми з тобою розберемо, як за 10 хвилин написати Rage. Звісно, ми ставимо лайк, і ще ми підписуємося на цей канал, і ще ми підписуємося і на мій телеграм-канал, який буде в описі. Там є музичне ком'юніті, там є чат, де ви можете поспілкуватися з вашими однодумцями, там я спілкуюся з вами, і навіть час від часу я можу щось і корисне виставити, тому переходимо туди, або ж ви можете ще перейти у Діскорд. А ще якщо ви артист, то я вам так чисто трішки нагадаю, що я пишу музику свою не просто так, і ви завжди зможете її купити за посиланням в описі, або написати мені в Інстаграм, якщо ви хочете щось ексклюзивне. Тому що я не знаю, мені здавалося, що ви і так це знаєте, тому я про це ніколи не казав, і ось я вперше сказав. Ну, ви все зрозуміли. Давайте переходити до відео. І перша річ, яку вам треба знати про Rage, це те, що це дуже яскравий жанр, точніше піджанр. Він пішов від пісні Miss the Rage, Trippie Redd та, наскільки я пам'ятаю, Playboi Carti. Щоб досягти такого яскравого звуку, ви, звісно, можете пошукати якісь пресети, наприклад, і я вам зараз це все покажу, як це звучить. Ви можете пошукати ці пресети, вони є в багатьох плагінах, але у більшості випадків, це я вам просто скажу на майбутнє, щоб вам було простіше шукати, це у більшості випадків просто піла. Я маю на увазі форму хвилі. Ви просто використовуєте пілообразні звуки, і на цьому, в принципі, у вас є досить яскравий звук. Це була перша річ. Друга річ, що рейдж буває досить різним, є такий більш, скажімо, веселий рейдж, є більш такий, як у моєму випадку, він такий, я навіть не знаю, як його описати, ну він і не веселий, мабуть, і не сумний, ну, давайте ми зараз послухаємо, і ви все зрозумієте. А перше, що я тут використовував, це, звісно, про що я казав, це пілообразні звуки. Вони такі досить яскраві, я їх використовував у якості падів. Ви можете зробити це також, звучать вони ось так. Далі у Rage дуже-дуже популярно використовувати ліди. Я в даному випадку використовував цей лід. Цей лід я брав з плагіну Zenology, він є таким досить яскравим. Ви можете його брати з будь-якого плагіну, який ви хочете. Просто розумійте той факт, що у Rage реально дуже-дуже часто використовується саме лід, як основний, скажімо, мелодичний інструмент. Давайте ми тепер послухаємо основну частину.
Наступним дуже частим правилом для Rage бітів є використання 808 як основного басу, але, звісно, ви можете використовувати і синт-бас, ніхто вас за це не засудить, але, скоріш за все, вам доведеться використовувати такий більш яскравий синт-бас, скоріш за все, також з пилою. Стосовно ритмічної частини басу, він може бути, як, наприклад, як у мене тут, він може навалювати. Якось так, його тут дуже багато, або ви можете зробити його таким більш рідким. Далі по драмці дуже часто в рейдж-бітах використовується приблизно ось такий снейр, або щось дуже на нього схоже. Я його трохи залеєрив з цим снейром. Якось так. Далі дуже прості хай-хети, вони просто прямі. Ось так. Далі чисто випадково я зробив такий snare roll. Ви можете зробити так, це не обов'язково, це не для рейджу, не обов'язковий елемент. Також далі по драмці кік ви можете ставити, можете не ставити. Я слухав багато рейджу, є як з кіком 808 разом, так і без нього. У моєму випадку це просто залейрений з 808 кік. І також грає час від часу open hat з ефектом, ви чуєте яким. Далі додається ще один лід, який тут грає в даному випадку арпеджіо. Потім додається, як ви чуєте, ще плаки. І потім додається основний лід. Далі наступає момент, де в мене трохи зникає драмка. Тут, наприклад, буде без кіку. Тут взагалі зникає драмка повністю. Як ви тут могли побачити, у цьому біті я тут сильно нічого не додавав, нічого тут не накручував, не перекручував, не закидував це все інструментами, тому що, як на мене, цей біт, він не є 100% еталоном рейджу, тому що, як я вже багато разів казав, я люблю додавати в піджанрі, в жанрі щось своє, трошки своє. Мабуть, воно буде звучати не 100%, як звучить цей жанр, Звісно, там я буду притримуватися основних правил цього жанру, але мені здається, що краще експериментувати, тому що якщо ми всі будемо писати щось однакове, то всі ми будемо стагнувати, стояти на місці і нічим ми не будемо відрізнятися один від одного. І відрізнятися буде лише та людина, яка буде писати щось нове, і вона буде досягати успіху. Тому якщо ви хочете писати Rage, будь ласка, використовуйте наступні основні правила, а все інше ви можете робити, як ви хочете. Знову ж, наступні основні правила для рейджу. Перше, це дуже яскравий звук, він може бути навіть кислотним іноді. Для цього ви можете використовувати пилообразні хвилі. Це перше. Друге, дуже часто використовуються ліди, наприклад, вони також можуть бути кислотними. Але майте на увазі, що коли ви будете додавати, якщо у вас всі ваші звуки будуть пилообразні і ви не зробите під них мікс, не вичистите під мікс, то у вас всі звуки наваляться в кашу. Особливо, якщо ви будете писати там плюс-мінус все там в діапазоні одної октави або двох октав, воно все навалиться в кашу і буде звучати як просто щось, ну, не дуже гарне. Тому майте на увазі цей факт. Тобто, ще раз, яскраві звуки, пилообразні хвилі, ліди, і дуже часто використовується 808 як основний бас-інструмент. Кому цікаво, я вставлю десь півбіта на кінець відео, щоб ви просто розуміли, якщо ви, наприклад, Rage ніколи не слухали, що ви розуміли, як він звучить повноцінно, а не так фрагментами, як я показував, і, мабуть, використовували цей біт як референс для ваших майбутніх робіт. В цілому, у мене на цьому, мабуть, з цим бітом і все. Стойте? Ні, ще не все, я згадав. Що по обробках є? Я не знаю, скільки вийде це відео, воно має бути 10 хвилин. Що по обробках, наприклад, якщо у вас вам звук дуже сподобався, але він недостатньо яскравий, що ви можете для цього робити? Використовуєте все дуже просто, сатуратори та дисторшн. Це одне і те саме, але просто, щоб вам було більш зрозуміло. Або сатурацію накидуєте, або дисторшн. Викручуєте вже по смаку, як вам більше хочеться. Також можете використовувати кліпери, але будьте досить обережними, щоб не перетворити ваш мікс на якусь кашу, як, наприклад, може бути ось тут, якщо я зараз включу. Якщо я зараз включу і я буду крутити soft clipper, як я це робив до того, як я записав відео, то ви почнете слухати, почнете чути дисторшн, який мені не подобається. Вам він, звісно, може подобатися, але він мені не подобається.
Я сподіваюся, що ви різницю почули, з цим обережно. Я тут трохи прикрутив, щоб прибрати піки і трохи додати сатурації. На цьому все. Це було друге відео про те, як я вчу за 10 хвилин писати той чи інший жанр. Якщо вам цікаво, то перше відео було про плаг, і ви зможете наприкінці цього відео, я залишу відео наприкінці, ви зможете перейти на нього і подивитись про плаг. Дякую всім за перегляд. Робіть, будь ласка, свої пропозиції в коментарі, який жанр ви хочете побачити наступним. Якщо він буде досить популярний, якщо він мені буде <laughs> подобатись, я зроблю ще одне відео у цю серію. Ще раз ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.